Пропоную розпочати засідання комісії з питань земельних відносин, містобудування та охорони навколишнього природного середовища 22.07.2025 року. Спочатку до порядку денного було включено 28 запитань. Додатково надійшли ще запитання, щоб не порушувати терміни. Пропоную довключити 4 питання, які не були опубліковані відповідно до порядку денного. Це про включення до порядку, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності Шуляки, про інвентаризацію земельних ділянок водного фонду в селі Пугачівка, про затвердження технічної документації землеустрою по інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Житники, Тетерівка, Леміщиха і про надання дозволу ФОП «Кукла» на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 3 гектари для обслуговування нерухомого майна. Пропоную до порядку денного довключити цих 4 питання і розглянути їх в порядку денному. Хто не заперечує? Да, всі за. В кого є конфлікт інтересів? Заявіть, ні в кого немає. Значить, поїхали по порядку денному. Перше питання про надання дозволу Жашківському виробничому управлінню житлово-комунального господарства на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 4,2798 га, кадастровий номер 71 20 91 01 2005 201 2 12 66 у постійне користування з зміною цільового призначення земель запасу у землі для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування для організації та обслуговування кладовища. І друге запитання таке саме по мікрорайону Городище. Перше, друге.
Земельні ділянки відводяться в постійне користування, був виготовлений детальний план території і для обслуговування кладовищ в Жашківському ЖКГ.
За. Третє. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Жашківської міської ради площею 00848 га для будівництва, обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги в Житники по вулиці Миру, 10.
Амбулаторія.
За.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 01724 для ведення товарного виробництва в місті Жашків по вулиці Світанковій для продажу права оренди на конкурентних засадах. Це четверте і п'яте, це одне й те саме місце розташування, тільки площі в четвертому 1724, у п'ятому 06222.
Так.
Пропоную об'єднати ці два питання.
За. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності площею гектар 30 га в Соколівка за межами населеного пункту для продажу права оренди. Сьоме питання, те ж саме місце розташування для оренди, площа 0,90. І восьме, дев'яте – це про включення цих земельних ділянок до переліку на аукціон, на викуп.
На аукціон.
Так. Тому пропоную 6, 7, 8, 9 також об'єднати.
10 і 11.
А, 10, 11, да, по світанкові про включення цих об'єктів до переліку на право оренди.
Бо це світанкова.
І 11. За.
За.
Про надання дозволу Жашківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під розміщеним нерухомим майном, власником якого є Жашківська міська рада. Адмінбудинки Острожани, Пугачівка, Кунерська, Попівка, Вороне, Безпечна, Тихий Хутір, Хижня, Житники.
Інвентаризуємо земельні ділянки, де розміщені наше нерухоме майно, старостати.
За.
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 Алла.
За.
Про надання дозволу Жашківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності Острожани для продажу права оренди на конкурентних засадах.
Ділянка була поділена, зараз нам для продажу потрібно його об'єднати і виставити на аукціон.
14 питання. Про розгляд заяви щодо надання дозволу на викуп земельної ділянки по вулиці Залізничній, 17Д, яка перебуває в орендному користуванні Гинги ОВ.
Ділянка перебуває в оренді згідно аукціону, на ній розміщене нерухоме майно заправка, сплачує орендар орендну плату 102 тисячі гривень у рік. І просить дати дозвіл на викуп земельної ділянки.
Пропозиції.
Наперед на час, да, військового стану на викуп ніхто нічого не.
Період війни.
Ми всім відмовляємо, так? Тоді відмова.
Відмовити, так?
Угу.
Як зараз?
Відмовити в наданні дозволу.
Відмовити про наданні дозволу.
За ми голосуємо, да? Ну, відмовити за.
Відмовити, да. Ми пишемо про розгляд заяви, але рішення приймаємо відмовити у наданні дозволу на викуп земельної ділянки. По суті заяви. Так, 15. Про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності площі 0610 га товариства з обмеженою
Не проголосували.
Чого?
Ви ж всі сказали за.
За.
То всі ж сказали
За
Відмова всі за.
за відмову.
відмовити згідно цього по заяві.
Про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності площі 0610 га товариству з обмеженою відповідальністю «Тікичагро» для розміщення іншої житлової забудови, розташованій за адресою: Черкаська область, Уманський район, Шуляки, вулиця Світанкова.
Так, був продаж нерухомого майна, викупили тільки чагру, просять в оренду для земельну ділянку і термін на 49 років.
А що?
Яка?
За.
Тільки чагра?
Тільки чагру, так.
Ми ж вроді на 7 років даємо.
Будинок той, що купили. То чого?
То це не землі СГ призначення, землі житлової та громадської забудови для іншої житлової забудови.
Це забудова.
Це було адмінприміщення.
Ну, у нас теж було адмінприміщення, мені давали на 7 років.
У нас було погоджено, якщо не...
Ну, зверталися, мабуть, на 7 років.
Мені сказали на земельній комісії всі на 7 років. На 49 не надавали.
Ні. На комісії було погоджено, якщо в заяві не зазначено терміну, то даємо на мінімальний 7, як за те.
То на 7 років.
Якщо в заяві зазначено 25-20 і вона обтяжена нерухомим майном, то тоді за розглядом, ну, заяви.
Просять 49 вирішити наскільки.
Просять 49, так.
За.
За. За на 49.
Сергій Вікторович, кажіть, якщо...
За.
І ще не купляєш.
За.
Таке не купляєш.
Та ні.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для сінокосіння та випасання худоби
Шуляки далеко.
Чи дорога така.
орієнтовною площею 10 га в оренду Писаренку Дмитру Олександровичу, Тихий Хутір. 16-17 це можна об'єднавчо
Да.
Так, люди займаються вирощуванням корів, розводять і просять земельні ділянки для випасання худоби.
для сінокосіння.
Ні.
За.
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 Про надання дозволу Бугайчуку Віктору Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 01929 га комунальної власності в оренду для іншого сільськогосподарського призначення Олександрівка під нерухомим майном. І 18, 19 і 20 – це одне і те саме місце розташування, різні власники і різне нерухоме майно. Тому також пропоную об'єднати за.
За.
Да, да.
За.
21. Про розгляд колективної заяви жителів Острожани щодо продовження терміну дії рішення міської ради від 10.05.24 номер 23253 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності в оренду для городництва. Я так розумію, що люди в термін не вклалися, потребують продовжити.
Продовжуємо. Не вклалися, так.
Пропоную так. За.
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 Про 22. Про поновлення терміну дії договору оренди землі для ведення особистого селянського господарства площею гектар 2616 Стаднійчуку Ярославу Володимировичу в селі Леміщиха Уманського району Черкаської області.
Орендар використовує земельну ділянку, сплачує 10% орендної плати і просить продовжити договір оренди.
За.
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 Про припинення договору оренди землі з Коваль Миколою Івановичем та надання в оренду земельної ділянки площею 04071 га для городництва Коваль Галині Миколаївні в селі Тетерівка.
У зв'язку зі смертю батьком припиняємо договір на покійного, надаємо дочці в оренду.
За.
Так, за.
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 Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в комунальній власності загальною площею гектар 39,60 га та надання їх в оренду для городництва Бузівка. 25, 26 і 27, Бобузівка.
Чубузівка.
Кривчунка, Пугачівка, Олександр.
Ні, 24
А,
24.
питання.
господи. Для сіл Кривчунка, Пугачівка, Олександрівка і 25, 26 і 27 теж пропоную об'єднавчо.
Пугачівка і Олександрівка.
Це всі городи, тільки територіально знаходяться по різному.
За.
За.
За. 28. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельні ділянки, технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та проектів відведення земельних ділянок. Це присадибні ділянки, да,
Присадибні, так.
Угу.
за. І тепер додаткові питання 29, 30, 31, 32. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності загальною площею 2121 за межами Шуляки для внесення змін до договору оренди.
За.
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 30. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності водного фонду, розташованої за межами населеного пункту села Пугачівка, для підготовки лоту до земельних торгів.
До земельних торгів.
За.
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 Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Житники, Тетерівка і Леміщиха із визначенням вулиць. За.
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 Вікторович.
За. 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 За.
32. Про надання ФОП «Кукла» дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 3 га в оренду для обслуговування нерухомого майна.
За.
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 А дальше до побачення.
Всі питання порядку денного вичерпані.
Дякую комісії.